Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні поговорити про енергію. А що таке енергія? Енергія – це діяльність, сила, це здатність будь-якого тіла виконувати певну роботу. За допомогою енергії дме вітер, ростуть дерева, тече річка. Енергія дає можливість рухатися автомобілям, закипати чайнику, слухати музику. А щоб змусити діяти, працювати різні електроприлади, машини, люди навчилися використовувати різні джерела енергії. І я пропоную вам відгадати загадку про одне з найпотужніших джерел енергії. Тож слухайте. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє. Огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, це сонце. Без сонячного тепла і світла життя на землі було б неможливе. І тому люди навчилися використовувати цю енергію. Як? Ми кожного дня дивимось телевізор, користуємось холодильником, прибираємо, а коли настає ніч, вмикаємо світло. Цим усім приладам допомагає працювати електрична енергія. А звідки вона приходить в наші будинки? Зі спеціальних підприємств, які називаються електростанції. Електростанції бувають різного типу. І ось одна з них – це сонячна електростанція. Наразі сонячні батареї є майже у кожного. Від маленьких побутових сонячних батарей можна зарядити телефон або ліхтарик. Сонячні панелі на дахах будинку допомагають зігріти воду, забезпечити роботу електроприладів і навіть обігріти будинок в зимову пору. А ще такі сонячні електростанції не шкодять природі, рослинам, тваринам, не забруднюють річки, повітря, землю.
І все ж електроенергію треба використовувати економно. І в цьому нам допомагають енергозберігаючі лампочки. А ще правило: перед тим, як вийти з дому, світло всюди вимикай. І наостанок пропоную вам музичну гру «День-ніч».
День і ніч – весела гра, діткам гратися пора. Як весела музика грає, це день прийшов, він всіх вітає. Дітки стрибають і співають, бігають, танцюють, грають. А ми з вами будемо танцювати або плескати в долоньки. Ніч прийшла, відпочивай. Треба тихо всім сідати, очі міцно закривати. День повернеться, музика заграє. І знову гра всіх закликає. Тож ми розпочинаємо.